Ворог випустив п'ятнадцять ракет по Львівщині. Частину з них збила система протиповітряної оборони. Про це у телеграмі повідомив голова О В А Максим Козицький. Відомо, що ракети влучили у об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, значна частина області залишилась без світла та води. Є прильоти і на Хмельниччині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, удари також прийшлись по об'єктах інфраструктури. У області проблеми з постачанням електроенергії. Вдарили рашисти по об'єктах критичної інфраструктури і у Івано-Франківській області. Про це повідомила керівниця О В А Світлана Онищук. Також відомо, що П П О збила ракети і на Тернопільщині. Загалом, за інформацією головнокомандувача З С У Валерія Залужного, Росія випустила по Україні станом на одинадцяту ранку десятого жовтня сімдесят п'ять ракет. сорок одну з них збила П П О.